Так, зараз у нас на столі одна картинка, там кріт зелений, він риє, і ведмідь синій, він їде. Тобто два дієслова. Мама їх прибрала і викладує от катер, він синій і він пливе. А, от, наша задача на першому етапі навчитися сортувати за одною ознакою. Або за дієсловом, або за прикметником. Прикметники у нас в цьому разі це кольори. От вона йому дає інструкцію. Зараз ми зрозуміємо, що там у нас діється. Пливе і пливе, тому що вона показує на спасательний круг, він пливе, і пливе катер. От, дитина перекладує, пливе, де пливе. Вона кладе качку, пливе, де пливе. Перекладує він ту качку. Хоча, хоча вони всі різного кольору, але вони всі пливуть, тобто по дієслову вони збігаються. Тепер генералізуємо е, перемикання на інше дієслово, а це іменно у нас, певно, що їде. Їде там, де їде, і зразу качку поклала пливе, де пливе. Чи буде він переключатися, перевіряємо. Опять, що там у нас? Е, копає, вибачте, ні, то копає, де копає, але він кладе там, де їде. Копає, де підсказка його пальчиком, де копає. І от туди він поклав. При цьому вона каже спочатку на слух, звісно, щоб він на слух орієнтувався, це йому буде допомагати, а потім уже, щоб він тільки розглядав. Отут пливе, де пливе круг, він це вже знає, це він правильно. Тут їде там, де їде, там мішка намальований на велику. Тут поїзд їде там, де неправильно поклав. Але ми цього не кажемо, що це неправильно, ми мовчки забираємо, повторяємо інструкцію. Ну, в цьому разі він виправився сам, але бажано давати ще й підсказку для корекції помилки. От, тобто перевага таких карточок е, тим, що це не просто карточки тільки на сортування за дієсловом, то можна одного, от як зараз ми сортували за дієсловом, а, наприклад, слідущу сесію ми будемо сортувати за прикметником, тобто за кольорами, і в одній кучці можуть опинитися як ті, що їдуть, як ті, що пливуть, як ті, що їдять, і безліч інших, тільки тому, що вони там зелені. Тому що ми сортуємо зелений де зелений. А там наступного разу ми будемо сортувати по е, дієслову, а наступного разу по е, класу стимулів. От мама зараз перезаряджає, да, забирає е, карточки зділки поведінкової. Дитина трошки відпочиває, і наступну сесію вона вже, вони вже переключаться на щось інше. Приходить хлопчик, все, забираємо підкріплення, щоб воно не відволікало, він складує наступну умови для наступної поведінкової договору. Там спочатку, потім, що буде спочатку це жетони зібрати, а потім він обрав на карточку підкріплення, яке буде. Так, мама показує, каже, зараз згадаємо, що. А, це є називання, певне. Каже, що робить? Тобто зараз ми проганяємо не через сортування, а питання, що робить? І він має сказати їде. І тоді вже і сам кладе. Їде там, де їде. Складувати він у нас зараз показав, що може. Трошки, звісно, помиляється, але допускається двадцять відсотків помилок. Тут от називає вже інше, і, звісно, з підсказкою. Що робить? І він там називає. Що це у нас? Копає. Побачив я лопату, там копає. Що робить? Хлопчик правильно має назвати їде або копає. По губам щось не, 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 не виходить читати. Тут такий запис, що я поки проводив, зразу записував, тому звук не записався. Угу. Тобто, якщо він правильно повторив за нею, то вона тоді дає і він сортує правильно. Тобто, якщо що вона каже, що робить, скажи, там їде, він їде і дає в ручки. І він тоді сортує правильно. От, якщо з підсказкою, може переробити. Ага, достає ті карточки, які вже були, щоб генералізувати, щоб запевнитися в тому, що він зможе і назвати, і посортувати куди треба. О, тобто в цьому відеоприкладі ми, ви можете бачити, що ми за двома карточки одні, а вправи дві. Одна сортування до трьох по дієслову, а інша називання дієслів. І потім уже ми даємо в руку, він уже сортує більш впевнено, тому що сортування такий базовий навик, який в нього був, от, до якого ми додали ще й найменування. Угу, о, бачите, шпара бистренько називає, йому віддають. Ага, ну щось мама промовчала. Тобто, якщо він ложив вже неправильно, то тоді вже ми не перекладаємо на правильну кучку. Тоді вже краще заново зробити ту інструкцію, зробити з підсказкою, щоб він правильно назвав, тоді вже дать.